Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, і це новини з України. Розпочалася п'ятсот вісімдесята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли тут і зараз ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там нічого не потребували. Бо як би голосно наші вороги не кричали про те, що ця війна надовго, тільки ми визначаємо, коли і де ми її завершимо. А точніше, коли, бо питання «де» всім давно відоме, а точніше відповідь на нього на кордонах дев'яносто першого року. І це розуміємо ми, це розуміють наші партнери, і це вже точно розуміє Росія в особі Путіна, але при цьому вони продовжують робити спроби максимально нашкодити Україні. От, знаєте, чим можуть. Тому вночі над Україною повітряні сили знову знищили двадцять шість із тридцяти восьми ударних шахедів. По повітряних цілях працювала винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи. На Одещині ворог влучив у припортову і прикордонну інфраструктуру і загорівся автотранспорт у зоні очікування та оформлення. Є інформація також про двох постраждалих водіїв і пошкоджено прикордонну інфраструктуру в міжнародному пункті пропуску. На Миколаївщині повітряники теж відпрацювали досить потужно, проте від уламків загорілося сільськогосподарське підприємство і на світанку пролунав вибух балістичної ракети по Криворіжжю. Було влучання у підприємство. Перед цим тривога лунала у Севастополі. Кримський міст знову тимчасово перекривали, і мені здається, що він вже більше не працює, ніж працює. Місцеві повідомляли про сім ракет мінімум, що летіли в бік окупованого півострова. І очільник так званої окупаційної влади Севастополя Михайло Развожаєв казав, що від учора було запроваджене сповіщення про повітряну тривогу. Ну нарешті, сповіщення на п'ятсот вісімдесятий день повномасштабного вторгнення. І сили П В О нібито збили одну ракету в районі аеродрому Бельбек. Так звані місцеві влади намагаються якнайшвидше видати бажане за дійсне, як ми розуміємо, але після цього естафету вже перехопили Курськ і Білгород. Ну і ще поговорюють, що окупанти залишають місця постійного розташування в Криму через страх перед ударами зе ес у. Про це повідомляє Рух АТЕШ. І, зокрема, за їхніми даними, командування Нахімовського військового училища у Севастополі виселяє курсантів із казарми на нічний час і шукає місця по всіх хостелах і готелях. Подібне відбувається у багатьох військових частинах, але їм не сховатися, але ж у нас є очі і вуха по всьому півострову. Окупанти або втечуть, або будуть знищені. Інакшого варіанта в них немає. Ну і, до речі, як повідомляє партизанський рух, саме окупанти допомогли навести українські ракети точно в ціль за грошову винагороду від ес бе у.
А тим часом літать нельзя, але не всім і не всьому. У Білорусі заборонили безпілотники для простих людей. Відтепер, кажуть, возити і використовувати безпілотники можуть лише організації та індивідуальні підприємці. Правда, на це вони теж мають отримати відповідний дозвіл і обов'язково поставити дрон на облік. А ось усім іншим, у кого є безпілотники, дали півроку на те, щоб їх позбутися. Кажуть, їх можна продати бізнесу або передати на зберігання до уповноваженої лукашистами організації. А я би сказала, що в білорусів є півроку, щоб використати ці дрони за призначенням. Ну і тут, здається, трохи ООН розвиднілося, бо геноциду нібито нема, а тортури є. В ООН встановили факти смертельних тортур, які проводили росіяни на окупованих територіях. Кажуть, незалежна міжнародна комісія ООН зібрала багато доказів злочинів російської армії на деокупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. І члени комісії дійшли висновку, що було застосування тортур, воно було широко розповсюдженим і систематичним, а частина з них проводилася з особливою жорстокістю, тобто українців закатували до смерті. Але ж то далеко не всі злочини Ерефії. Я навіть не знаю, чи вистачить у нас всього життя, щоб їх порахувати і задокументувати. Тож наразі правозахисники разом з Офісом Генпрокурора збирають докази, коли росіяни застосовували, наприклад, голод як зброю під час війни. Ну, а також, аби Міжнародний кримінальний суд розпочав судовий процес проти Владіміра Путіна. Загалом, за словами юристів, злочини Р Ф можна поділити на три етапи. Перший етап – це коли ворог взяв в облогу українські міста і постачання продовольства туди припинилися, а також блокування коридорів гуманітарної допомоги, як, наприклад, загибель двадцяти цивільних у Чернігові шістнадцятого березня торік внаслідок атаки біля супермаркету. Другий етап – це знищення запасів їжі та води, а також енергетичної інфраструктури. І на початку вторгнення Миколаїв залишився без питної води, адже окупанти захопили помпову станцію. І третій – це спроба Росії обмежити експорт українського продовольства, зокрема йдеться про вихід Ерефії із зернової ініціативи. Ну і утім, поки світ намагається не ескалювати ситуацію, ми точно знаємо, з ким ми маємо справу, тому підготували, як то кажуть, сани влітку і чекаємо холодів. В Україні вперше пройде опалювальний сезон лише за рахунок газу власного видобутку. У дві тисячі двадцять третьому році було зроблено рекордну кількість нових свердловин, і ми продовжимо цей тренд на наступний рік, сказав голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. А от в окупованому Маріуполі партизани знешкодили трансформаторні установки, що постачали базу окупантів електрикою. Попереджав Кирило Буданов про аналогічні дії у відповідь. Отримуйте тепер.
Ну і, до речі, росіянам не раді ніде, ні в Україні, ні за її межами. От в Латвії тепер штрафуватимуть автомобілістів із наліпками «Я русский». Про це повідомила прес-служба латвійської поліції. Правоохоронці нагадали, що такі наліпки можуть бути сприйняті як підтримка військової агресії або підтримка воєнних злочинів Російської Федерації. Це заборонено на території Латвії. «Русский» значить вперед на свої болота. І на цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає українську перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!